Пані Наталя – вимушена переселенка із Донеччини. Після повномасштабного вторгнення переїхала у Вінницьку область. Там проживала протягом трьох років. Нещодавно релокувалася у Хмельницький, бо у нашому місті має друзів. Каже, випадково натрапила на допис у соцмережах про роздачу продуктів від громадської організації «Територія добра Поділля». Нагодою вирішила скористатися, адже така допомога дійсно потрібна.
Дякувати Богу, дякувати вам, е, ті люди, що роблять. Яка є можливість, так і роблять, так і дають же ж людям. Особливо, якщо від церкви, це ж, знаєте, це ж для душі. І воно ж навіть легше буде їсти.
Пан Леонід також родом із Донеччини. Через війну довелося покинути свою домівку. Тож вже два роки він разом із сім'єю проживає у Хмельницькому. Нині вперше отримав продуктовий набір від волонтерів.
Ну, а як не допомагати? Ми <laughs> живемо не вдома, <laughs> так що м, допомога — це хорошо. Дякуємо.
Безоплатні харчі для В П О видають щомісяця по одному набору на сім'ю. Щоб отримати його, слід попередньо зареєструватися у Google-формі, що розміщена у соцмережах громадської організації. Наповнення щоразу різне.
Наповнення е, продуктового набору е, має в собі е, крупи, гречка, е, січка, е, мука, е, консерви, е, різні бувають крупи, горох, е, в залежності від того, е, які маємо на сьо- на цей час.
Від початку повномасштабного вторгнення волонтери громадської організації «Територія добра Поділля» роздали вимушеним переселенцям понад сімдесят сім тисяч продуктових наборів.
Це люди, які приїхали до нас з Донецької області, Херсонської, Луганської області, Ніколаївської області у нас люди. Ось вони реєструються по Google формі, яка у нас є в соцмережах. Ось, і отримують продуктовий. Він стандартний.
Волонтери нагадують, в осередках можна отримати не лише гуманітарну допомогу, а й психологічну чи юридичну консультації. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.